Так. Любенькі, дорогенькі, сьогодні з тюциком маленьким будемо вам віщать, розказувати, да? Пищіть, вигнала, пищіть. Так. З чого начать? З чого розпочати? Розпочну із монастиря. Їздили в монастир, ще після того я не знімала. От такі дві книжечки батюшка дав, комусь положу в посилочки, щоб ви понімали. Потім захочете, хтось захоче, напишете в коментарях, чи як вона. І от такі дав іконки. Щас. Скажіть, це не ті очки. Щас покажу, які іконки. Тобто до тих іконок, які там лежали, ну, тут небагато їх він дав, він сам дав і сказав, що от виборочно положити людям. Отакі і отакі. Тут написано символ віри, вірую во єдиного Бога Отця, а тут молитва чесному кресту. Тобто, захочете, хто там буде получати, захочете, напишете в коментарях. Не захочете, значить, значить, хай воно буде вам від, мо- із монастиря. Ось такі буду відправляти оце слідуючі посилочки там із свічками. Положу, обов'язково положу. Положу, обов'язково положу. Сови знаю, що комусь положу, ну ще не ложила. Все положу. Це мені дав такі шишечки. От хай вони тут лежать на столі в тебе, каже. Хай лежать. Так, чистки, захист вайбер. Свічечки вайбер, розклади вайбер. Розкладів дуже багато, так що можете писати і не один раз. Тобто можете писати не відповідаю, значить ще раз, там через три дня, через неділю, тому що недільки на дві вперед записано вже, людей ну, все розписано. Тобто можу зразу не відповідати, прочитати і не відповідати. Ви потім, якщо вам треба, якщо вам дійсно треба, пишіть. І то есть, прийде время, що я бачитиму. Не хочу я розписувати на два місяці, на три місяці. Зараз все, знаєте, живемо всі під Богом і всі живемо одним днем. Тобто на дві неділі вже точно в мене все розписано. Ну, а там воно буде, буде, буде видно. Може, хтось десь колись відказатися, там чи больниця, чи дорога, от перенесіть, переношу надальше, місто освобождається, я вас туди вписую. Ну, тобто, в общем, я розказала те, що розказала. Що хочу сказати за чистки. Сьогодні прийшло, та не одне сьогодні прийшло, кожен день від вас приходить у вайбер сообщення, не, не кажу, хто це. Просто от хочу об'яснити своїми словами. Тюнька, не пищи. Хочу об'яснити своїми словами от, оцю тему. Це, тобто, людина, на- я так розумію, заказувала чистку, заказувала захист. І пише хтось. Не треба там до когось приліплятися все, ніякої обіди тут нічого. Доброго дня, пані Оксано. Прошу.
А, ні, це не те. Це те, що ось написали, що яка допомога треба, це не те, вибачайте. Це на фронті. Взять. Ні. Оксано, добрий день. Я думаю, що ти не образишся, якщо я скажу, що я тебе обожнюю. Ну, в общем, тут син здав екзамен, кредит на квартиру. Ну, в общем, в общем, людина розуміє, що це чистка, да, це чистка і захист, так він діє. Ну, це не головне. Чистка і захист — це головне ваша душа. От понімайте, що це все воно прийде. Тільки тоді, коли після чистки і захисту, значить, людина вже готова це приймати. Понімаєте, ну не треба думати, що якщо на другий день чи на третій день ніякі блага світу, я не хочу читати, тут от воно ціле, ціле написано, ну, ціле, цілий. Отвічати я нічого не буду, тому що багато таких за день приходить, спасибо, не спасибо, ну, то есть, я просто хочу сказати, що не треба думати, люди добрі, жіночки мої любенькі, дорогенькі, що якщо за три, за п'ять, за десять днів, за два, за неділю, за місяць не прийшли якісь блага такі, що ви можете пощупати і, по, і попробувати їх, що це не дій, не діє чистка, чи там не робиться захист, чи від свічки ви нічого не получаєте. Ви получаєте набагато більше, чим от там екзамен, це теж важно, квартиру, кредит, ви получаєте набагато більше з чисткою. Если ви ждете, понятно, що от вам сейчас, от я вам завжди в розкладі кажу, хто через розклад іде на чистку, що не ждіть, що вам мільйони з неба посипляться. Ждіть, що ваша душа буде, ви будете готові це все приймати. Ваша душа должна почиститися, ваше прошле должно скинути з вас оцю всю грязь, яка на вас там приліп, прилипала. І це набагато важніше, тому що впереді будуще в людини відкривається. Тим більше, якщо людина молода, от як тут син, там, дочка, без різниці хто. Не ждіть, не ждіть. По практиці моїй вам кажу, по житті своїй кажу. Не сидіть і не ждіть. Що от щось должно произойти. І в кінці вона пише, а що мені далі там може щось треба робити? Ви платите мені за те, щоб я робила. Чи ви платите мені за те, щоб ви робили? Так не треба мені платити, ви самі беріть і робіть, що вам треба. Хто почує, той почує, хто пойме, хто не дурак, той пойме. Ви мені проплачуєте за те, щоб я робила чистку з вами. Якщо я бачу, що щось мені треба, щоб ви зробили, повірте, я напишу, купи іконку ту й ту. Тому що я собі таку іконку купую, і через іконку мені легше вас чистити. Або фотографію, кажу, положи, візьми іконку лицем отак і свою фотографію, от лице ваше отут, отак положіть, книжку положи, і хай воно лежить собі.
А коли? А коли витягнуть? А чи можна вже витягнути? Вони, блін, вам що? Мішає, що ваша фотографія лежить з іконою, з, ну, з маленькою, ікона, ну маленька у вас. От воно лежить в книжці. А коли витягнуть? А що? А де? А що мені робити? Блін, ви перелякані, чи злякані, чи, чи, чи як це? Чи ви йдете до мене на чистку, як ото мазохісти якісь, ну, щоб собі більш, більше цього всього? Адреналін якийсь бурлив. Якщо ви йдете на чистку, ну, блін, успокойтеся. Чистка стоїть, як два моїх розклада, щоб ви понімали. Два мої розклада. От ви самі собі подумайте, мені не проще зробити два розклада. Да, це енергія, да, це півчаса там, чи, чи скільки, комусь і за десять минут, комусь без разниці скільки. Ну, це, це всього два розклада. Здрасте, ми побалакали, до свидання, виключили телефон, все. Я зразу удаляю вайбер, не блокирую, удаляю вайбер зразу. Ну, я нічого нікому і ви мені нічого. Це не такі бешені гроші, що там прямо от, от ви там нервничаєте, і от вона пише в кінці, а що мені далі, що мені? Ну, тобто це я получила, а що мені далі? А далі радуйся і думай, щоб воно чистка ця, понімаєте? Якщо ви ждете від чистки матеріал, про що я хочу сказати? Якщо ви ждете від чистки матеріальних благ, ви лучше вам, ви лучше цим і не заморачуйтеся. Для мене чистка – це ваша душа. Це ваше состояння, привести в порядок. Скинути всю грязь і дати, знаєш, як от відкрити дорогу впереді. Хай воно буде по п'ять копійок, ну, кожний день. Ну, то це ж гарантія. От не получите ви щось більше, це по цьому, цьому, оце хто писав. Не получите ви більш таких результатів, все, вже чистка не працює. Це ви так скажете, ви так подумаєте, все, чистка не працює. Хто почув, той почув. Дівчата, і ще хочу сказати, от була, в мене їздила я в Лубни цей раз, в неділю, і цілий день мені виписувала, ну я поняла, що з Харкова. От що, що ви мовчите, я там, де немає інтернету, там, де я не можу сісти, відкрити оці талмути ваші, подивитися, що, поро, що зроблено, що не зроблено, що ви мовчите, що ви не відповідаєте. Приїхала я додому і продовження теж, теж, ви обязані відповідати. Ви до мене прийшли, не я до вас прийшла, на канал, у ваш вайбер залізла, лично вам предложила якісь свої услуги, ви прийшли до мене. І запомніть, тут буде по моїм правилам. Хай я для вас, може, буду казатися рогата, хвостата, з копитами. Но я кажу, щоб ви всі поняли, тут, тут буде по моїм правилам. В мене ФОП, я плачу налоги, тобто два ФОПа. Один в мене зять більше оформляє, ну, через нову почту, він платить за свічки, за все налоги платяться, за розклади, за чистки, теж воно ФОПом іде.
Тобто тут по моїх правилах. Якщо я до вас прийду, якісь у вас услуги буду питати, просити, я буду слухати там те, що ви мені будете, ну, ваші правила ви будете диктувати. Якщо я взяла вас на чистку, я вам нічого не пишу. Кожний день отчёт не пишу. Значить, я все роблю те, що положено робити. Значить, все виходить. Якщо не виходить, тоді я пишу. Вплоть до того, що мені давайте карточку, я вертаю, тому що, ну, я не потягну. Я не потягну. Більше грошей я не хочу брати, а за оці, за оце, що я беру за два, за два розклада, я не потягну. Я не можу, в мене бензин туди, сюди, там одну людину по всіх монастирях провести, все, все, все. Я не потягну. Буває таке. Списуйтесь десь групи, там може є, от питайте, люди, хай вам, щоб не я голословна була. Ну запомніть, тут по моїх правилах, ви мені не будете розказувати, ти обязана була отвітити, не отвітити. Ви представте, скільки за день напише на цей вайбер. І днем, і ночі. Це я обязана. Я обязана за те, що ви заплатили, зробити. Вийти вовремя на розклад, зробити розклад. Він вам нравится, він вам не нравится. Те, що ви чуєте, це ваші. Якщо ви йдете на розклад, ви повинні розуміти, що може бути дуже хороше, а може бути і не дуже хороше. І не буду я тут сидіти, розказувати, от, понімаєте, отак, отак, як є, та карта, як карта показує, так я кажу. За чистку я теж, якщо взяла я вас дані про вас, все. Я должна зробити чистку. А не должна я, я от цілий день в монастирі, цілий день, там немає інтернету. Там немає інтернету. Там просто знімали кіно, ну, знімала я кусочки і фотографували, ну, просто інтернету там немає. Понимаєте, не пише, п- от ти обязана, чого ти не відповідаєш, я заплатила, от я влипла. Дальше не влипай. Дальше, дай Бог, не влипай. Я, і, понимаєте, я не розумію таких людей. Ви розумієте, з чим ви от оце оці шутки, прибаутки, ну от, з чим ви? Ви не, не думайте, що ця чистка може перевернутися і вона піти не туди, куди треба трошки. Чого? А тому що я не пойму, за що ви мені оце от виписуєте, в чому я винувата. Ну в чому? Ви несознательно не почули ви ц- суму чистки, ви несознательно тут пішли на цю чистку. Я вам що, написала, що я кожен день буду отчёт давати, що по первому вашому якомусь там цьому я буду писати, прям клястись на крові, що да, да, з вами я прям все. Не вірите, не лізьте. Не лазьте по каналах, не дивіться, не пишіть у вайбер мені, не заказуйте нічого. Це ваше право. Запомніть, я кажу, от просто запомніть, що тут по моїм правилам ви йдете на мій канал, ви лізете в мій вайбер, ви лізете до мене, Значить, тут все по моїм правилам. Якщо я не вважаю нужним відповідати на якийсь бред, той, що ви пишете, я розумію, що я зробила, от я зробила все це. Чого я должна клястись на крові, комусь доказувати, а представте, скільки вас тут у вайбері. А буває вайбер перегружений, от буває, злітає вайбер, я не знаю, як відкрити вайбер. Даже. От відкриваю сообщення, не можу цілий день відкрити сообщення. От ти знаєш, у мене такий странний телефон, звук когось, потім чи син, чи зять приїжджають, перезагружають, тому що я його не вмію, не знаю. Показали отак клацай, я оте й клацаю. Даже не думала це все розказувати, чесно, от, от чесно кажу, даже не думала, тому що зараз в мене йде капання, тобто кожні півгоду я прокапуюся, це воно вам не треба, але я кажу, даже не хотілося мені от емоції свої тратити на це все. Ну, от сказала. І те, що ви от пишете, я теж за вас рада. Я чесно, искренне кажу, я за вас рада. Що ви получили, що, як ви там пишете. Ну, діло в тому, що, розумієш, це те саме, як Христа, знаєш. Тут це, я тут розп'яли. Тут ви тільки щось не получите. Значить, ви до кінця не розумієте, що, що, що таке чистка і що це ви не поняли це все. Я тебе обожнюю. От тут пише. Не образишся, якщо я скажу, що я тебе обожнюю. Ні, не ображуся. Я вас теж всіх обожнюю. Я вас. Я в кінці, до речі, а чи треба мені ще щось робити? А чого ви до мене йдете, якщо ви вмієте самі все робити? Ну, от ви самі можете щось робити. От мені такий вопрос. Зачем ви до мене йдете? Тут я тебе обожнюю, а тут гарантія буде десь щось трошечки не вийде так, як це, і все це називається матеріальне. І все це називається губи людину. Тоже і в своїй практиці кажу, і в своїй житті кажу. То, знаєш, заплатили за цю чистку два розклада. Це, опять напоминаю. І сидимо, ждемо, коли ж нам блага такі, коли жених такий підвалиться. Тоді, коли ви будете готові. А ви будете готові тоді, коли ви перестанете про це думати. А просто почнете жити, і життя почне трошечки мінятися для вас. Понимаєте, і в житті вашій щось буде мінятися. Оце чистка. А те, що да, молодці, замечательно, я за вас рада. Абсолютно искренне кажу, я за вас усіх рада. Ну, дай Бог, щоб ви почули, про що я хотіла казати. Запоминаємо ще раз, що на моєму каналі, на мій вайбер, якщо ви лізете, пишете, чистки заказуєте, розклади заказуєте, свічки заказуєте, все по моїх правилах. Я не думала, що ти така, це з Харкова, там я поняла так, що з Харкова. Я писала, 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 а потім заблокувала, поудаляла все і заблокувала.
Це цілий день в Лубнах, це доїхати туди, доїхати по наших дорогах назад. Цілий день там я пробула з вашими теж ділами, з вашими ділами, своїми теж, абсолютно, своїми теж, з вашими ділами. Понімаєте? І ще сидіть ніч впереді, переписуватися, що там мені хто напише. Я, я уверена, я, що ти обязана відповідати, тому що я тобі заплатила, заплатила. Не, не, а я не уверена. Ти уверена, я не уверена. І поживемо, побачимо, як воно життя буде в кого продовжатися. Тобто я кажу, що як люди не задумуються, до кого ви йдете і по що ви йдете. І якщо я тут сижу така, може, внешністю не вийшла на, ну, не, не така, як сказати, ну, от така сидить там якась лапкувата. Повірте, повірте. Не, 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 не знаєш, як ото не, баба Самвела казала, не дергай тігра за уси. Блокіровка — це саме проще, це саме легше, що може бути, що просто заблокірую. Жінка одна сьогодні пише, щось там цей, тільки, пожалуйста, не блокируйте. Просто так не блокирую. Абсолютно не блокирую. Зачем мені просто так блокувати? Хіба вайбер десь там щось дергається, тому що дуже багато в вайбер сообщень йде. І світу немає, і того нема, так як і у вас, хто в Україні живе. Ви самі розумієте. Просто не думайте, якщо я сижу тут така якась невзрачна тітка, то лучше не лізьте. Скільки я раз вам кажу в відео. Лучше не лізьте. От просто лучше не лізьте, не іспитуйте свою судьбу, щоб потім ви не шукали причину нових проблем якихось там. Це я в общем кажу, в общем, це я не, до, не для конкретно когось кажу. Чим чорт не шуте, як кажуть. Чим чорт не шуте. І все. І оте благо, що ти стараєшся людині зробити, вроді б, от хочеться, понімаючи, що проблеми, понімаючи, що да, кожна людина, в неї діти, хочеться, щоб діти, щоб ти жила, і діти твої були. Я це все понімаю, я така сама. Ну, в то же время я ж кажу, що кришу бува заносить. От я ж вважаю, що ти должна була отвітити, а ти не відповідаєш, а я, а я там, де я не можу відповідати. Ну, тобто я приїхала, там десь ми відійшли, що інтернет появився, опять ми пішли там, де інтернету немає. І вечором же ж приїхали, і вечором продовження починається. Он я ще щось спитала, а ти не написала. А хто ти така? І за твої ті всрані три копійки, хто ти така, щоб я тобі писала? Я не розумію, як я вляпалась. Ну, дай Бог, щоб ти більш не вляпувалася, а вляпалась в щось конкретно. Так, все, ліричне відступлення. Так, дівчатка. От наскільки буває, знаєш, наскільки хочеться до людей, ото так, і наскільки буває охоту відбивають, от, понімаєте, оцим усім, що от, от, я собрала, та лучше б я на другі діла, та в Харкові таке, так лучше було б. Так лучше, так ти дурніша мене виходить.
Що ти не поняла, що для тебе лучше? Чи я прийшла в Харків, чи де ви там є, і сказала: "Давай я тобі зараз поможу"? Ні, я ні до кого не прийшла і ні до кого нічого не попросила, що давай, ніяких донатів нема, ніяких карточок на цьому на е, каналах немає моїх, що десь там кудись мені і все. Є розклад, за який беруться гроші. Да, я кажу, я не готова. Моє здоров'я не готове, я не готова безплатно сидіти і тут чесати язиком. Ні, я не готова. Так само чистки, мені треба поїхати, мені треба приїхати, мені треба зробити, мені треба время своє виділити на це все, що робити. Так само і свічка, мені треба зібрати коробочку, під кожного зробити свічечку, записати в зошит, записати число, місяць рождення, проблеми ваші, спитати вас, записати, зробити, піти на пошту, чи я це піду, чи зять, який, якого просиш, що приїдь, пожалуйста, відправ. Все це время. Робіть ви безплатно, якщо це ви можете. Робіть чистки за три копійки і давайте. І відповідайте, сидіть цілими сутками. Робіть. Хто не дає кому. Ютуб це таке. Для всіх відкритий. Нічого, розумні почують, а нерозумні. І не треба до кожного, хто там це дивиться, приліплять комусь до когось, до себе. Це в общем сказано. Це в общем сказано. В общем. Що чистка не заключається в тому, щоб матеріальні блага посипалися. Ви моліть Бога, щоб во время чистки душа і все остальне у вас прийшло в порядок. І ви готові були блага ці получати. Вони вам були во благо. Щоб і екзамен той, що здали, во благо, і квартиру ту, що в кредит собираєтесь, во благо вона пішла, а не нові проблеми принесла. От старайтесь так думати. І буде вам щастя. Так, чи заставить світ Україну піти на перемир'я? Давайте ж хоч таке ж зробимо роз- розклад. Хорошо було в монастирі, цей раз взагалі якось так. Ну, якось. Ото єдине, що мене, це так, чесно кажу вам, єдине, що ті птічки, там отой ворон якийсь, блін, а щас оце розказує, що тут зжимає все. Ну, якесь воно такий осадок, осадок такий, вода, якась плісінь, там отак води в тих тазиках, якесь все, з- ну, понімаєте, от якесь воно, ну, не должно воно, якщо воно на природі должно бути, ну, ну як, от якось, ну, якось трошки не по-чоловічески це все, не по-людськи. Ну, не знаю, по крайній мірі, я не маю права там е, все це. е, Це їхні правила, вони живуть там по своїм правилам, коровки ухожені, все ухожено, ну ці птички, оце все ті клетки, для мене. Я там і в Котельву їздили колись, на той канал знімали ми. Ну, мені воно, я не знаю, я больна після того.
От все хорошо, все замечательно. Наскільки з, з батюшкою цей раз ми змогли пообщатись хорошо. Це я для себе кажу, не для вас, не для реклами. Не треба мені реклама, абсолютно. Все те, що ви бачите, це реклама. Все, те, що ви не бачите, це так, якщо я сказала, я сказала. Не сказала, навіть не казала за Лубни, що буду їхати. Тому що в останнє время дуже багато там или ждуть, или непонятно, или случайним образом ти пересікаєшся з людьми, які дивляться чи не дивляться. Я розумію, і вони, не вони, ну як сказати, ну мені цього не хочеться. Я їду туди, щоб побути самій. Тобто ми з чоловіком їдемо, щоб ми побули там самі, просто самі побули. І все. Ну, от я ж кажу, що якась таке, ну, от ощущення на душі, от, от правда. От, е, знаєш, як все замечательно, все хорошо, ну якийсь осадок оце від оцих птиць, від оцього всього, як то, ну, неправильно, не по-божі це все. Ну, якщо ви так уже держите, ну, вода должна бути, тим більше така жара, вода должна бути все время, постоянно, ну, якось, понимаєте, якось, якось должно воно все бути по- більш по-людськи. Тим більше є людина, яка там відповідає, наверно, за це все, робить серед монастиря оцей зоопарк. Ну, не знаю. Не знаю. Це моє, це моє лічне мнення, це ми їхали з чоловіком назад, про це балакали. Ну, от моє таке мнення. А, ну, не мої правила. Мнення моє таке, ну там не мої правила. Якби мої правила були, цього всього не було. Абсолютно. Або, або це було б наскільки комфортно, щоб цим птицям було, що на- комфортніше, чим людям. Тому що людина сама про себе позаботиться. Якщо ви закрили в клітки їх, ну, кром, я, як сказати, як ви заботитесь, так воно і є. Від вашої заботи залежить життя їхня. Якщо забота через жопу, от воно і життя у них така. А воно живе. Плавно перейшли з одного на друге. Не треба обіжатися, дівчата, хлопці. Те, що я кажу, я розумію, може, когось ти не переубідиш, тому що вона по-своєму там собі в голову. Ну, я кажу, якщо я до вас прийду по щось, там ви мені розкажете свої правила. От отак, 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 отак. Сюди ніхто, ті, що розклади роблять, я всім, якщо ви за чистку питаєте, я всім кажу чітко. Я вам нічого не присилаю. Я вам ніяких отчотів не даю. Правильно, неправильно, я так вважаю. Якщо для вас це неправильно, не лізьте. Просто не лізьте. Якщо для вас це, ну, от, от не вкладається воно у вас в голові, не лізьте, просто не лізьте. Шукайте, де правильно, шукайте, де, де безплатно вам це все зроблять. Може, десь є такі міста, що вам ще й дадуть гроші за це все. Бог в помощь, флаг в руки. Я тільки рада буду за це все.
Ну тут мої правила. Розклад, моє право, як я колоду візьму, оцю чи оцю, чи оту, чи, чи оцю, з ким я буду робити розклад, чим, з ким кому я не буду робити розклад. Кому я після розкладу буду допомагати, кого я нахер пошлю, так як от було два дня, чи вчора це було. А чого я дзвоню, не можу додзвонитися, а я щось тобі должна. Ні, ну я ж думаю, ви мені поможете. А я думаю, що не поможу. І фактично я їй кажу вчора, я не ошиблася, що я просто з вами не зв'язалася. Тому що так настирно лізти, ну, це моя добра воля. Тільки через мою добру волю я можу людині допомогти. І тоді, коли мене не пресують. А коли починається прес, бо я так думаю, ти должна отвітити, а я так не думаю. Тоді виходить не помощь, а щось друге. Не нравится, десь якісь органи, ідіть жалійтеся, ідіть щось, не треба мені виписувати це все. Ноги в руки і вперед, і позанімайтеся, щоб скучно не жилося.